Кума, ти откуда?
Да, кума.
Що, да? Кажу, откуда? Вона каже, да.
Ти знаєш, откуда з такою торбою?
Ні.
З базару.
Ага. Що там доброго накупляла? Настя, не став, не став її, Настя.
Всі гроші лежать. Що кажу, да?
Ну, що купила?
Всі гроші вложила, їсти нема що.
А їсти нема що. Що ж той пакетик їсти?
Що ж то є?
Отак я вчора.
шістдесят гривень, кума, чи сімдесят гривень пакет.
Отак я вчора.
Така вже дівчинка в шубі. Це так.
Оставайся, зараз дід нас покатає.
І в нас теж.
Ну, а чого ні?
Да куди поїдемо, кума?
<laughs> Кудись поїдемо.
Поїдемо.
Бо як ти двері треш.
Три-три, тьотя.
Яюшка ти наша. Камеру.
Люди милі.
Візьміть не сніму.
А це всі треба танки, що можна лягти тут.
Тож її не видно буде.
То її не видно буде, та мама.
Ну, то хай мені мерзне, аби видно було.
Сиди.
Сфотографіруєш тоді закрутиш.
Ти такої сиди.
А що в тебе нема санок?
Ні.
То в нас є якісь.
Ні, є, ти кажеш. А я можу, що її буду катати в санках. Я так от для прикола.
Сідаємо, Сашко.
О,
Кажи, таке для приколу, для тата. Да-да?
Да, йде.
поїхали.
А вже ти знімаєш?
Ну, там хтось на піцу робить. Ох, йолки-палки, пакета порвав.
Вчора ми... Ще раз.
Став непонятно.
О, дід потягнув Настю з Сашкою.
Настю то видно, а Сашу то ні.
О, зима гарна. Сьогодні мороз невеликий, правда, кума?
Да?
Сьогодні добре на дворі.
п'ять градусів.
Ну.
Рівно у нас п'ятнадцять.
Ну. Що, що вони там мостяться?
Настю чуть не злюбили, мабуть.
Держи, Настя, Сашку добре. Сашка тільки дивиться, що тут таке робиться.
Привіт, тато. Махай рукою татові.
Передавай татові привіт, Сашка.
Бачиш? О!
Сашуля, ти де? Сашуля.
Я думаю, як швидше заснуть.
Може, туди не везіть там не буде.
Ну, ще щось розкажи.
Ну, що тобі казати? Ти кажи щось.
Давай привіт передавай кумі цьому, Ірці.
Я вже їй стільки привітів передала.
<laughs> Бо вже, зав...
Приїжджайте швидше.
Бо вже завтра буду камеру пере... цю касету відсилати.
Бачите, яка в нас зима. Отак ми бідуємо.
Каже, Сашка вчора дзвонив, каже, що там мерзнеш? Кажу, да ні, в хаті тепло.
Топлю, да й тепло, правда?
Ну.
Що ти будеш спати? Так?
Що вже спить?
Ось уже все, вже. Тут трошки погладить і буде вообще тако.
Що, дід, втомилися?
Ні. Захекались?
А чого ти?
То їдьте десь далі, що то ви на одному місці?
Ой, хватить. Сашуня, Настуня, добре дід катай.
Саша?
Добре, коли дід питає?
Ну а що ж?
Завозь тоді. Є.
То ще хай покатає дід.
Та вже й завозь, там трохи сняла.
Мама, відкрий каліточку, будь ласка.
Будете в'їжджати? Ма, то ми можемо теж ввечері на цих санках покататися.
Можем, по- по-любому можем. То давай покатаємося ввечері.
Ну, ми в больницю їдемо.
Я ввечері.
Сашенька, де ти, доця?
Не каталась, доця?
Да, покаталися вже геть ніс, дивись, який Настя червоний. Біжимо в хатку, да? Біжимо в хатку, бо ніс червоний. Біжимо в хатку.
Тетя Люда вже пішла додому.
Все, ми йдемо в хатку, йдемо в хатку. Йдемо зв'язали. Я каталась, то мовчала. Дівчинка, я каталась, то мовчала. О. Йдемо до баби в гості. Йдемо до баби в гості. Йдемо.
У нас тут така гарна зима, так багато снігу. Йдемо на Тетяни, до Тетяни Андріївни.
Дивися! А прийшла в гості. Ну, прийшла в гості.
В черевиках.
В черевиках, в штанах, в шапці. Гарна дівчинка. Червонощока. Червонощока.
А що ти здіваєшся, мама, з дитини? Роздівай вже її.
На, Настя, роздівай, я йду. Сашенька, цяця. Ляля велика. Велика ляля, да, доця? Боїться чи що? Дивись. Що там, доця? Цяця?
Є там?
А?
Діти багато дітей?
Ні, дітей нема.
Нема?
Нема, це для учасників війни.
Ну.
Ну.
Але є молоді, але дітей нема.
Ну, але то той санаторій Славік був, я ж мені тут в
Ну, Славик казав, що був.
Да?
совєті, да. То раз там такі з ногами, ти кажеш, на костилях.
Казав, що був там. Але там сам санаторій гарний, тат?
П'ять, сім етажів.
Сім етажів.
Все в одному зданні, в корпусі. Не треба нікуди ходити.
Угу.
І всі процедури, все-все.
Все.
Красота.
На першому етажі ванни, масажі, на сьомому психіатр, важать, гімнастика, е, комната така, що віддихати. Ну, в общем, таке на, на
Угу.
Бо в Моршині розкидано, кругом треба бігати.
сьомому.
А море, тат, близько?
Одна остановка.
Ходили до моря?
Трамваєм. Разів п'ять їздив.
Ходи. Да. І що?
Одна остановка трамваєм.
Штормило, штормило?
Штормило.
І розстав сніг. Або упав крепкий сніг і розстав. Я в'їжджав, то дощ ішов.
А Валя каже, сніг упав, дід снігу тут.
О, я радость. Дивлюся телевізор і кажу, ага, Андрюха, поїхав на легкий хліб, будеш кидати сніг до пояса.
А там подкидали. Там некому откидати.
От кидали. Хватає работників.
Да.
Щоб було видно.
Щоб тако було, ну то вже ж будуть люди сміятися.
Да, да, да. Не будуть сміятися.
Отак хай буде гарно. Отак.
До грудини.
Ну, все, з Новим роком вас, з Різдвом, з водохрещами. Хай у вас все буде в достатку в хаті.
Дай
Щиро
Спасибо.
Дякую.
дякую, щиро дякую.
Хай внуки, хай внуки ростуть. Дочка замуж іде.
Давай, бо передумаєш, назад понесеш.
Хай буде все. Ні, ні, ні. Це ж я так довго була, думаю, поїду, ну що візьму такого?
Да.
А там ти залізеш, Святочка?
Любимі є. Ну, а що ж ні, да?
А відсуньте стола трошки сюди.
Ну, сюди, сюди.
Що, що я влізу я?
Залізе, залізе. Вона...
Влізу, а може до Леночки на...
Дивися, щоб не стукнулося.
Лена не
Ні, ні.
Ні-ні-ні-ні, ні, ні, Свят.
Ні, ні, ми вже тобі оце ж.
Глянула, ангелочок сплять.
Це свячену водичку, все.
Ангелочок сплять так славненько.
Сашуня, виспалась, доця?
Давайте
Давай.
Я встану і скажу такі слова.
я Усі встанемо, усі встанемо.
Боже святий, мій храм освяти і дай губам мені цієї святої водички. Нехай ця святая вода зніме з мене спрагу і пошле мені здоров'я, моїм дітям, моєму чоловіку, внукам і всій родині. Я вас всіх вітаю з цим святом і Богов'явленням, і святим водохрещем, щоб ми з року в рік могли дочекати його в доброму здоров'ї.
Дай Боже.
Всім прошу випити по куточку водички, Валя, по куточку водички.
Мене є.
Дай Боже, дай Боже на той рік уже.
Мене є вода.
Ну, бо я ж... Ой, що це ми спокоїмося, господи.
Це свячена.
Не, це свячена водичка.
Я вже й вдома пила, але ж
Тепер кутю?
сюди повернуся.
Тепер кутю?
Всі кутю розберіть потрошечки.
Ох, я сьогодні зранку то стільки з'їла, тьоть Валя.
Давай розберемо і приймемо зараз.
Бо казала мама, що не буду варити куті, а я кажу, ну як, зваріть, зваріть. І мама вчора цілу миску принесла, ніхто не з'їв.
Ну,
Я думаю, ні, мушу я з'їсти, бо просила, що зваріть.
бо знов трошечка.
Конечно, конечно. Треба кутю обов'язково
А що вона з солею?
Мене якби Андрій був удома, то з'їв би.
поїсти.
А бать, вона з солею?
Хто, кутя?
Трошки, може, баба сипала як.
Трошки посипала солі. А ти що вчора не їла?
Прийми бутилку, щоб дід не
Їла, вона і вчора питала.
Їла, вона мені якось як з солею.
Ту бутилку прийми, бо дід локті може стукнути.
Ну, ну, бо дід трошки забагато сипнув солі.
Настя, прийми бутилку, бо діти ще.
Ой, гарненько відкрив.
О, тихенько якось.
О,
Трошки вилилось.
а як же, а як же?
З фонтанчиком трошки.
Так треба, правда?
То тим, тим, що не з нами. Вилялось тим, що не з нами.
Тьоті Ніні.
Да. А, вона горілочку любить.
Кому тьоті, кому бабі.
Любила.
А, ти то ж мені.
Лені більш треба налить, вона горілочки не п'є.
Я пиво буду пити. О, я теж хочу пиво, мам.
А тут
Мам, що ви так щось зажурилися?
А, я, я думаю.
Да й що думаєте?
Че?
Ті, хто чокеє, не
Що
А, що то не знаю?
п'є.
Наташечки не знає?
Да, да.
Чапай думає.
Да. Ну, і думаю.
Чапай думає.
А я, слухай.
От зробіть тако, і все пройде тако.
А в камеру ви...
Мам, давайте на в камеру.
Давайте в камеру тако нажимаємо, і все пройде.
А в камеру видно стол,
хліб розложи,
Да.
Давайте як, як вже
розложи хліб.
гарненько стол накритий.
бабуся. І все проходить, бабуся. Ж вам проходить так, як ви так.
Давай кутю, кутю давай.
Хоч слабенька бабуся, але все
Настя, кутю давай, Настя.
Я їла.
одно стола накриє завжди.
Кутю давай.
Завжди накриє столика.
Крепка у нас нас ще бабуся.
Да, да.
Конечно.
О, ще
Нате всім кутю.
На, дідові.
як я вчора подивилася, яка в Костополі, то наша ще крепка.
На, ну дай. То що ж ви рівняєте?
Ну, то що ж то?
Тій бабусі за сімдесят, а цій ще шістдесят нема.
Ну так. Ну так, так.
Це й мене можна рівняти.
Ну, берем,
шістдесят і шістдесят останні
Це як
давайте, бери.
сорок не дасиш.
Валя, Валя, але ж мені вже шістдесят.
Бери, доця.
Беру, беру, мам, вже якраз
Все.
Давайте, давайте, дай Божечко, на той рік дождав.
Хай Бог благословить нас цим святим водохрещем, щоб за рік дождали.
Так.
А доживем року, водички попили, до слідуючого доживем.
А як ж, а як ж.
Знов поп'ємо і знов будемо
Да.
І так
І знов
здорові.
будемо жити,
прийду.
Я сьогодні
виживати.
Да.
поздоровляла португальців і казала, а саме головне, щоб в здоров'ї. Чи на Україні, чи в Португалії, аби тільки в здоров'ї.
Аби здорові були, да.
Так, саме головне.
Що тат португальцям сказати, передати?
Привіт!
Будьмо! Будьмо!
Здоров'я і привіт!
Будьмо!
Прибув свіжий, молодий,
Да.
Ой, які худенькі,
похорошив.
На
Вчора з
удоді добре?
десять, на десять кілограм похудав.
Наталкою говорив.
Типа на два. Готово, математика.
А я вже
Да, оце Сашенька наша, поки ми обідаємо, спить на дворику.
Робота.
Що, тат, вдома лучше кормлять чи в санаторії?
Вдома.
Але в санаторії що? Розкажіть ну дочці, що там в санаторії? Масажі робили?
Масажі,
Ще що?
вигрівання, ванни.
А чотири.
Чого й простив.
Чого й простив? Чого й простив?
пуста ванна.
Після ванни.
Каже, ванну тут теплу добру зробили, а в зданні крепко холодно.
Там поки
До три ванни,
Можна стояти?
одінешся.
до три ванни зробив, де втік додому. Що?
Да.
Мало, мабуть, вісім назначили.
А треба було до сьогоднішнього дня бути, бо вже назначила чотирнадцятого чи ні, тринадцятого.
Ті ванни, да?
Не чотирнадцятого. П'ять ванн.
Ну, але щось трохи там вас провіряли, щось міряли, давлення, що.
Ну, а що ж?
А все.
А культурна програма яка була?
Концерту штук десять бачив.
Туди дивіться, туди дивіться, там вже.
Ну-ну, концертів штук десять бачили.
Штук десять.
А ти мобільного телефона взяла, Настя?
Да.
Дай на, дай на Леночку табуретку.
Ось і баба нам запекла яку рибку красиву. Яку нам баба рибку запекла красиву. Питання вже є?
От наша баба хазяйка.
Трошечки намочи.
Ну що, мам, будемо починати вечерять.
Ну, мама.
Да, дочечко. Скидай. О.
Сашунька, кому сьогодні вісім місяців?
Та ніхто мені ще не поздоровляв, ладненько.
Я сьогодні щось не поздравляю дівчину.
Ніхто не пам'ятає дівчину.
Тато дзвонив, поздравляв дівчинку.
О, є хліб. Їсти дитя хоче.
Все, давайте їсти.
Ну, давайте вже.
Ну, давайте, будемо починати.
Починайте, і що то кутю чи як ти.
Кутю, звісно. Бо вже всі люди повечеряли, ми ще не сідаємо.
Ой, божечко, боже. Все падає. Скільки треба розвити?
Да.
То ще ж бабуся не їла куті, ну куди?
Ну що, святим вечором будьте крепенькі, здоровенькі, маленько нас, але ж що ж робити?
Спасибо. Ну, щось маленько з нашої сім'ї сьогодні за вечерою.
Ну, маленько на вечерю.
Ну.
Щось ви так в, в різних концях.
Щоб уже Бог зробив так, щоб всі могли зібратися на вечерю.
Да.
Правда?
Щоб місця було мало.
Да, за столом.
Да.
Щоб два стола ставили.
Да.
Вже скоро буде в різних хатах, бо не будемо поміщатися.
Де рибка?
Знімаю.
Ай, рибка спадки хоче, маленька рибка. Так, що куди? Ноги на стіл, да? Не.
Я не можу її порізати.
Давай я.
На.
О, ти що вже співаєш? Вже колядує дівчинка, ага.
Ой, вона щось...
Колядую, рибу чую, дайте трошки покуштую.
Вона щось, мам, не ріжеться, справді.
Да, масара?
Чи це ніж такий?
Це, мабуть, ніж такі. Щось ти таке розплескала, ніякої краси, нічого.
Ну, як вона не ріжеться, то що ж я вам дивіться. Ну, як її? Може, ви ще нам будете різати?
Ні.
Попускайте, хай йде. Бачите, вона не хоче сидіти, то хай йде.
Може, нам хватить оцеї?
Може, хватить.
А вона не добра.
Ложкою? Чи чим? Вона дуже добра, тільки я не знаю, цю шкуру. А ви її не чистили чи чистили?
Ну, чистила.
Чистили.
На шкуру ж як, то хіба здерти треба було її?
Мені побільше... О, ви вже мені накидали?
Кого?
Цибулі.
Кого тобі оце побільше?
Баба цибулі, ти мені накидала багато цибулі.
Тут нема.
Треба замотати.
А, замотать пленку зверху.
Собі дочечку возьму.
Тьотю, успіла на вечерю?
Спіла. Трошки.
Опоздала.
Ну.
Ну, давайте.
Беріть кутю.
Стопочку візьми, Таня, собі.
Кутю беріть.
Ні, стопочка є, а налий.
І кутю беріть. Кутю бігом налий. Треба кутю брати. Бачите, от Настя молодець, всі остальні не молодець.
Щоб залік дождали.
Ну, а кутю, Тань.
Добре, ну достати, я закушувати буду кучу. А що, перехрещуватися хіба треба? То ж це не...
Ну, давайте.
Але добра кутя, каже.
Кого обідала, пробачте.
Ну, да, добре. Кого обідала, пробачте.
І Саша.
Не тримайте зла.
Ми взяла сьогодні скинула російську. На.
А хіба це не на Пасху треба казати?
Настя, може, мама обіжала, то не обіжайся на маму.
Може, Настя обіжала, казала, що помагаю, а сама не помагала.
Мам, бо все на Пасху вроді так кажуть, ні?
Мам.
На, на великі свята, до сповіді, як ідуть, то просять пробачити.
Кругом кажуть. Ви там осторожно по кутках, бо мама вже роз...
Як воно за границею є ж таке.
розчавила.
Так, от.
Ну що, давайте сьогодні за Сашкине здоров'я.
Давай.
Вісім місячків прожила.
Чи багато?
Вже родився чи не родився? Вже родився.
По-португальськи вже. О, то вже і по цьому скоро буде.
Зеро, зеро.
О!
Смазної.
Що там їсиш, іменинниця? Мандаринку?
Смазної куті.
Добренька, а добренька.
Мандаринку їсть, да?
Ой.
А ти, Настя, що робиш? Кому повідомлення посилаєш?
Тоті.
Тьоті Наті? Ну, давайте, дівчатки, за Сашкине здоров'я.
Ой, Саш.